Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо другий урок курсу географії дев'ятого класу «Національна економіка». Національна економіка – це історично складена система всіх видів господарської діяльності в межах певної країни. Найменшою ланкою національної економіки є підприємство або фірма. Декілька фірм, що виготовляють схожу продукцію, об'єднуються в галузь господарства. В свою чергу, галузі складають національну економіку. Економічний розвиток – це зміни національної економіки, що забезпечують зростання добробуту та доходів населення, поліпшення якості життя, підвищення ступеня задоволеності головних потреб усіх членів суспільства. До показників економічного розвитку країни відносяться валовий внутрішній продукт або В В П, структура В В П, індекс людського розвитку та є ще інші показники. Валовий внутрішній продукт – це сукупна ринкова вартість кінцевих товарів та послуг підприємств, вироблених за рік на території даної країни. Структура В В П – це співвідношення між основними секторами господарської діяльності в країні, їхній внесок у накопичення валового внутрішнього продукту. Індекс людського розвитку – це інтегрований показник, тобто враховує не один, а декілька значень, що використовуються для міждержавного порівняння і вимірювання людського потенціалу досліджуваної території. Індекс людського розвитку включає очікувану тривалість життя, рівень грамотності населення, рівень життя за валовим національним продуктом на одну особу, індекс соціально-економічної нерівності, індекс гендерної нерівності та індекс багатовимірної бідності. Дуже високий індекс людського розвитку має такі країни, як Норвегія, Австралія, Швейцарія, С Ш А, Японія. Високий індекс людського розвитку мають Білорусь, Йорданія, Україна, Алжир, Китай. Середній показник у Молдови, Туркменістану, Узбекистану, Індії, Лаосу, низький у бідних країнах, таких як Кенія, Судан, Малі, Чад, Нігер та інші. Згідно секторальної моделі, національна економіка поділяється на первинний або аграрно-промисловий сектор, вторинний або промисловий сектор та третинний сектор або сферу послуг. Кожен з цих секторів є важливим і доповнює один одного. Первинний або аграрно-промисловий сектор представляє собою первинне видобування сировини і включає в себе сільське господарство, лісове господарство, рибальство, полювання, видобуток природної сировини, паливних, рудних і нерудних корисних копалин. Вторинний або промисловий сектор займається переробкою сировини в готовий або кінцевий продукт, складається з обробної та будівельної промисловості. Третинний сектор або сфера послуг – це виробництво певних видів послуг. Сюди відносяться транспорт, торгівля, туризм, наукова діяльність, освіта, охорона здоров'я, фінансова діяльність та інші.
Співвідношення різних видів виділення господарської діяльності визначають за різними показниками, серед яких основними є вартість виробленої продукції в гривнях або доларах США та чисельність зайнятих у певних секторах національного господарства, що вимірюється у відсотках. На цьому ми з вами завершимо другий урок курсу географії дев'ятого класу «Національна економіка». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!